Вітаю! З останнім оновленням у Gran Turismo 7 було додано Suzuki Jimny. Вони вирішили, що це така цікава автівка, яка теж може брати участь у змаганнях. Я її купив, вже проїхав одну гонку. Ось можна побачити, що такі у неї шиповані колеса їхали зимою. Я зайшов подивитися, що ж тут є за тюнінг. І ось тут є такі бампери. Вони не дуже дорого коштують, тому можна трошки потюнити це авто. Так, ось тут же у нас є якісь рок-трейлінги такі. Ну, давайте ці труби поставимо. Це все таки позашляховик. А, і позаду можна прибрати колесо. Але якось без колеса він не дуже виглядає. З колесом якось прикольніше, так. Нехай буде. Я думаю, що це тільки так от на вигляд впливає, але нічого щодо ваги зайвої. Так, ще можна налаштувати диски. Ось тут навіть як є, мабуть, це для нього робилося. Race, так, Grem Lights 57D. Ну, нехай це вони і будуть. Так, що можна робити більш чи менш. Ну, багато не треба. Все ж таки позашляховик. Навіть я б поставив 15. Так, а тут у нас є. Давайте подивимось, це можна ширше робити, так? Я не можу повернути. Ладно, давайте поставимо спочатку. Ну, це, мабуть, якийсь виніс. Так, в нього стоять вже спортивні гальмівні диски. І деякий тюнінг, але не дуже багато. Я їхав, він не той, щоб щось там і допомагав. Єдине, що погано, коли у шоломі VR їдемо гонку, то дуже якось трусить. Таке враження, що ця автівка нібито не адаптована до VR, я не знаю. Це дивно. Ну, от зараз я запущу гонку і буде гарно, можна буде побачити, як воно. Так, нехай це буде Європа. Так, Windmills. Угу. І ось Jimny Cup. Тут якісь є вимоги. Так, треба поставити шини. Інші шини. Їх можна швидко купити отут. 3500 всього лише стоять. І у параметрах Ось тут от конфігурація, їх треба поставити. Тепер пропуск в мене є, і можна приймати участь. Так, це Jimny Cup, Windmills траса. Ну, вона знайома тим, хто вже грав. Вона завжди використовується для раллі. Ось поїхали. Бачите, от якось його трусить, не знаю чому. Іноді воно відпускає, але ну, я сиджу, мені, напевно, нормально, а ось екран, який зараз записується, він ковбаситься, на капець як. Так, його заносить, він іде боком, але досить стабільно. Тут трошки я зараз не дуже швидко давлю. Помаранчевий Jimny. Зараз треба трошки звикнути, як він тримає цю трасу. Ну, але вже можна побачити, що тюнінг, якщо є, то він досить так впевнено наздоганяє їх. Ну, вони теж гарно йдуть. Десь отут от навіть стрибають усі. Ця гра, вона не про позашляхові гонки. Ось тут можна трошки прям виїхав позаду синього. Тож вона не дуже адаптована, це може фізика до позашляхових. Тут у грі десь 3 чи 4 траси всього позашляхових. Є конфігурації такі для ралійних автівок. Але ж все ж таки вона так на середньому класі відчувається. На камушки летять, я бачу. Ну, не так, як, наприклад, раллі, Dirt Rally VR. Там набагато краще. Ви тут навіть бачите, щось тут з графікою пилу. Але на кільцевих гонках дуже чудова гра себе поводить, дуже цікава гра. Багато хто пише, що та це не симулятор, там це фігня, аркада і так далі, і там грайте у корсу, там все ж таке. Але, знаєте, ну, Gran Turismo це не просто гра. Це ціла культура історична, ви там можете багато інфи наздобути про там якісь марки, які вам цікаві. Так, треба агресивніше. Я просто не дуже хотів штовхатися. Я дуже не полюбляю штовхатися, але тут, напевно, я мав йти швидше. Ну, якщо я прийду на третьому місце, мене це влаштовує, тому що тут зараховується Будь-яке місце на тумбі. Ось тут білий і чорний, у них боротьба. Румунія та Японія. Зараз, якщо я отут от, може, по внутрішньому піду. І вибачайте. Не, я не штовхнув, він просто. Я його якось видавив, так? Він був змушений відступити. Не було удару. Це гарно. Тому що коли АІ захоплять наш світ, вони будуть пам'ятати, хто як з ними поводився. Чи питали ви у чата GPT, будь ласка, знайди мені щось або просто. Так, я це приїхав першим. Не знаю, як воно там дуже трусить або ні. Ну, подивимось, я залью на YouTube і потім передивлюсь. Дякую за те, що дивилися. На все добре.